Казала, що буде дві, але може бути і дві частини, і три частини. Ну, найбільший варіант, що буде три частини. Бо на три частини вміститься уся ця гра, а на дві я не знаю, чи вміститься уся. От, напевно, на той коронний момент, коли ми будемо скатуватися по гірці, мені треба отак зупинитися. І там, коротше, гірка. Так, зараз дивимося, чи є м'ячик. Так, є. Тепер. А, Івандяй, невидимага. Мене вбили. Ай, реклама. Вбили. Скажіть, що ви чули, бо я така пф, телефоном на підлогі, воно таке мене б'є. Так, сюди. Їдь. Цей камінь їде як маршрутка. Бо ви знаєте оці маршрутки, які такі. <clears throat> А я поїду, я хочу їхати, мені треба. Ні, ну, на світлофори вони нормальні, але на той. Я поїду, коли я скажу. О, фійка! Фая заглючила. Добре. Прохід відкрився. Я тільки що зійшла, воно мене. Быстро, якщо я навіть заглючила, я тебе вб'ю. Так. Оце найгірший момент. Оце найгірший момент на всьому світі. Тут треба настроювати усе і той. А ви ніколи не бачили тюрму, де Барі за вами де, ну, всі герої за вами всюди, ну, біжать? Так ж буде краще, ну, і буде якби крутіше. Там дівка, дивіться, там девка заглючила. Мальора, пінто сама. Так, я на дев'ятому уровні, а тут 23. Так, моя башенка заглючила. О, це мій улюблений момент. Зараз буде спідран. Спідран! Ую. Давайте, давайте ми пограємо в 99 ночей. Ого, там якийсь бар'єр невидимий, що ли? <laughs> Я не розумію. Біжим, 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 біжим. О! Моя талія. От дивіться на мою талію.